Я так бачу, що путінський ядерний компонент і шантажу і реалізму нікуди не дівається. Вони, виявляється, вже і по нас пускали ракети, здатні нести ядерку, і погрожують Заходу, що він під ним буцімто прогинався. Але все це нікого не лякає, а російський нафтовидобуток вже скорочений на 90%, тому що ми б'ємо і по російських НПЗ, і по російських орешниках. Про все це говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, зі мною Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Ну, от бачите, Путін, пам'ятаєте, сидів осени 22-го року, як зараз пам'ятаю, казав, я буду щолкати в грудні 22-го, а коли Зеленський їздив до Штатів, зустрічався з Байденом, і нам тоді виділили Петріот. А і Путін сидів і казав, і ми ті Петріоти пощолкаємо, як орешки. А виявляється, що ми орешники Путіна пощолкали і навіть не подавились просто. Сьогодні голова СБУ Василь Малюк на розширеній зустрічі, де був і Зеленський, очільники інших спецслужб, з журналістами сказав, що ми, виявляється, на тому Капустіному яру, де росіянчики люблять тестувати свої вундервафлі, знищили путінський орешник. І гляньте, і нічого, Путін не стер нікого в ядерний пепел, та і месть його, якщо вона і є, це просто продовження терористичних геноцидних атак, а так ми нічого і не бачимо. Наскільки це удар взагалі не тільки по військовій міці, якої немає, а й по репутаційній компоненті?
Досить серйозно, але ви бачите, що, по-перше, там пауза відбулася в оцінці цієї дії з боку української сторони, тобто ми про це сказали згодом, а не в той момент, це дуже правильно, мабуть, є для цього конкретні причини. А те, що росіянці про це не говорили, ну, от бачите, значить, отак от виглядає ескалація по-русски. Це той приклад, який ми маємо масштабувати за межі України, здебільшого в країни Європи, які бояться ядерної війни, як не знаю чого, і дуже бояться того страшного слова, яке нав'язав їм Путін – ескалація. Яка в біса ескалація, якщо відбулася атака стосовно найпотужнішого, я беру в лапки, тому що я не знаю, наскільки він потужний, це хай військові експерти оцінюють, пристрою для вбивства людей, яким залякують і залякували ще зовсім нещодавно. Мабуть, тому зараз Путін достав все із своєї цієї шляпи фокусника, достав всі гаджети, які мають ядерні там двигуни, ядерні компоненти, все, і всім показує, дивіться, скільки в мене всього. Я б на його місці не показував, тому що малюк, він може і це побачить, де воно лежить, і потім воно там лежати не буде. Тому те, що відбувається зараз, це те, що треба масштабувати. Оскільки є оцей штамп, що русські ще не починали. Да вони скоро закінчаться такими темпами. Звісно, я тут не закидаю капелюхами нікого і ніде, просто ж про інше кажу, що до Росії треба ставитися серйозно, але не перебільшувати її масштабність в сенсі того, що вони можуть на всіх і скрізь напасти.
Воно не так працює навіть на фронті, вони не скрізь можуть тиснути, вони тиснуть дуже потужно в якомусь одному або в двох напрямках, а врешті вони не можуть цього робити. Тому і коли вони лякають весь світ ядеркою своєю, да, то треба через цю призму дивитися. По-перше, відомо, чи вона випробовувалась, чи не випробовувалась, чи те випробовувалась, про що говориться, чи не те. Але треба серйозно ставитись, але реалістично і намагатися тиснути і на Російську Федерацію. Якщо вони чимсь лякають, то вони того й бояться. Тому, наприклад, Трамп, коли сказав, що буде проводити ядерні випробовування, я вважаю, що це з екологічної точки зору так собі, а з точки зору мах на мах, ну давайте. Давайте пограємося в дуже гарно, не скажу, що добра гра, але в гонку озброєнь. Ну давайте проводити якомога частіше ядерні випробовування. Звісно, що це нікому, ну, це не приємно для планети Земля, але для того, щоб росіянці витратили ще більше ресурсів на те, щоб надути ці щоки і потім говорити, що ми впереді планети всієї. Да, мабуть, ні. Трамп каже, що точно не впереді, десь посередині між Сполученими Штатами і Китаєм.
Пане Олеже, ну в росіян дійсно на полі бою повний проблеми повні, скажімо так, але між тим Путін вже 2 дні поспіль розкачує ось цю таку історію з тим, що давайте я зроблю коридор, перемир'я на 5-6 часов, хай українські, російські, західні журналісти їдуть до, значить, Покровська, куди він теж нібито приїде. І от Зеленський на оцій зустрічі каже, що в разі появи російського диктатора Путіна в Покровську на Донеччині всі знають, що чим це закінчиться. Каже Путін, що він поїде до Покровська, та залюбки. Якщо він прийде в Покровськ, всі будуть аплодувати, і ми розуміємо, чим все закінчиться. Ну, це він натякає, що Путін уже нікуди звідти не поїде, як то говорять. І нагадаю, що він ще брехав 29 жовтня, відвідуючи такі бритоголових лбов груз 300 не вместе в військовому госпіталі імені Мандрика, збрехав, що Збройні сили України заблоковані і оточені. І ще, ну, він каже, повний маразм, як каже Вадим Денисенко, політолог, як можна взагалі побачити на фронті, хто в якому оточенні перебуває, що це. А Ян Матвєєв, мені військовий аналітик, нагадував, що Путін же ж, ну я йому нагадала, брехав так само про 2000 оточених українських військовослужбовців в Курську у 25-му році в березні. Трампу він наливав це вуха під час телефонних розмов. І Матвєєв каже, так видається, судячи з того, що Путін потім не розповідав, чим закінчилася ця маразматична історія, що, напевно, вони досі в оточенні і чекають, <laughs> поки Путін, значить, ну, бо Курська операція Міністерства оборони України, до речі, досі триває, хоч Путін її теж закінчував раз 50. А от дійсно, якщо він припхається, чим це закінчиться?
Та куди він припхається? В нього немає такої кількості валізок, щоб свою хоробрість туди покласти. Тобто, ні, це, ну, це знаєте, знову ж я вчора з вашими колегами спілкувався, то в Ютубі можна, що це пітерські понти, вони дороже денег. Вибачте, що російською, але це близько до того, що в голові у Путіна. Тому куди він поїде? Він боїться вилетіти за межі тих країн, які в той бік країн, які, в принципі, йому обіцяють, що все буде ок. Да? Я думаю, що це бравада, яка, ну, це не бравада, мабуть, треба інший термін, це інформаційна операція, яка покликана всередині показати, що у них цар мачо. Ну, не те, що ми думаємо, інші слова, переставляємо літери, те саме, але сенс інший. І показати Трампу, що він такий альфа-самець, який нічого не боїться. Ну, ми прекрасно пам'ятаємо, на превеликий жаль, слово росіян, коли був Іловайський котел, да? Коли просто людей розстрілювали з усього, і росіянці розстрілювали українців, які повірили слову офіцера. Да? Ми чули слово офіцера від білоруського міністра закордонних, ой, кажу, оборони, який казав, що слово офіцера. Да? І багато ми чули разів ці красиві терміни із Пікуля чи ще когось там, я не пам'ятаю, з росіянців, які писали про таких чесних, красивих офіцерів, де вони, мабуть, на тих сторінках і залишилися. Їх, мабуть, якщо є, то є поодинокі випадки, які підкреслюють правила. Тому ніякого Путіна в Покровську не буде, ніяких журналістів там не буде, хоча картинку вони можуть зробити. Ну, Мосфільм може намалювати що завгодно, взяти там псевдоукраїнських якихось там журналістів, які там перебігли на їхню сторону, да, і там російських, показати, як вони ходять по Покровську і так далі. Ну, це ж все було. Потьомкінські деревні – це ж наше все для росіян, і це ж не сьогодні придумано. В такий спосіб він хоче надути щоки, що він от впливає на ситуацію, що він когось оточує. Ви праві, я що згадали про Курське оточення. Там же ж і Трамп просив, щоб давайте спасем ребят, які там попалися. Ну, якось на цьому все і закінчилось. Далі слів не пішло. Тому і в цій ситуації я впевнений, що десь через 2-3 дні ми будемо слухати про чергові орешники, чи там, я не знаю, що у них там ще може бути, якщо залишилися Посейдони, і так далі, і так далі. Чорноморе, і так, ну, що в голову прийде Путіну, те йому і придумають, це його улюблені іграшки. Тому я розглядаю це як інформаційну кампанію, яка закінчиться, як на мене, можу помилятися, звісно, але висловлюю суб'єктивну оцінку, приблизно такі ж результати будуть, як непересічна в лапках поїздка Дмитрієва до Сполучених Штатів.
Яку The Telegraph назвала поїздкою відчаю, вояжем відчаю просто. Ну, і мені здається, що і це кроки відчаю. А дивіться, вони всі, да.
Так.
Шойгу призвав поверить в наличие в Росії Буревестника і Посейдона. А спікер Держдуми Російської Федерації Слава Володін каже, що Запад ще буде благати нас не використовувати буревестники і Посейдони. Вони прям всі хопили за цю ядерну балду. Але з іншої сторони, перед Штатами вони плазують. І на це вказують два компоненти. Що коли Трамп сказав, що ми тепер будемо випробовувати свою ядерку, Пєсков заявив напередодні, що ви, що ви, ми взагалі нічого взагалі не отрабатували ніколи в житті, ми перший раз, ми так просто цей буревестник взлетів, сів, ми нічого не випробовували взагалі. А ще тепер вони говорять, теж рот Піскова, що вони ніякі ракети не використовували, які здатні нести ядерний заряд проти України, а якраз ті ракети, про які Сибіга заявив Ройтерсу, які розлютили Трампа, коли він виходив з договору про використання ракет середньої і малої дальності, ось таких небезпечних. Тобто перед Трампом вони плазують. Тоді це шантаж, це чисто на Європу і на нас?
Та ні, вони ж тут грають в декілька голів.
Ага.
Недаремно ж вони оці всякі герої, ну, типа, навіть не герої, геральдика, ну, курка з двома головами. Ну, вже як мінімум аномалія попахує, да? А потім Змій Горинич. От якщо дивитися на Кремль, от він дуже мені нагадує Змія Горинича, тільки там у нього голів трошки побільше. І одна добра, друга зла, третя просто прикольна, четверта п'яна, яка там всіх лякає. І так, ну, там вони їм відрубають ці голови, вони відростають. І тут знову ж таки риторика, яка покликана створити хаос. Один каже в особі Путіна, що от ми, от у нас все як дадим, як дадім, як дадім, а виходить прес-секретар умовно і каже, що та ні, це ж ми такого не робили. Ну да, випробування, ну і випробування. У якій країні випробувань немає? У нас є, у вас були. Тому вони от роблять такий шум, в якому ховають свій страх насправді. Можливо, не відчай, але страх точно, тому що, знову ж таки, це формула, яка не мною придумана, але я її підтримую, що коли Путін боїться, або ну, Росія боїться, да, вони обов'язково достають ядерну компоненту. Цього разу вони достали майже все, що у них є. Що, крім, мабуть, ядерного цього рюкзака, який є теж у них на озброєнні, вони колись розповідали, вони все достали, все, що супер-пупер, да? Для того, щоб що?
Ну от вони зробили чергову помилку. Тепер Трамп теж буде випробовувати. Там декілька десятків років, якщо не помиляюсь, Сполучені Штати цього не робили, тепер будуть робити. Але давайте порівняємо економіку Сполучених Штатів і економіку нинішньої Російської Федерації. Ну давайте, знову ж таки, я не проти того, що почалася гонка випробовувань, а ще краще гонка озброєнь. Радянський Союз із-за цього теж гигнув. Тому вперед повторюйте історію діда, можете повторити, повторяйте, ми не проти.
Ну да, ну это мы еще не начинали. 160 ударів по НПЗ ефективних. 90% зупиненого нафтовидобутку. Ці цифри Малюк озвучує, це ж не я придумала, так би мовити. Да? Оце наші удари ефективні. Сьогодні там все знов горить в Росії. Владимирська підстанція, в Орлі ТЕЦ, нема тепла чуть там, а ночі плюс 5. Можуть піти зігрітися до оцих очагов возгорання движухи імені Путіна, значить. Черговий НПЗ в Ярославлі, все горить, все. Малюк каже, буде більше. Зеленський каже, якщо так добре піде, то втрати для Росії за різними прогнозами є такі реалістичні, є оптимістичні від МЗС. Наступного року складуть від 100 до 130 мільярдів доларів, враховуючи різні типи цих санкцій. Оце, пане Олеже, і підточування, як на мене, їхньої військової машини. Уже Сахібзадовна, котра Набіуліна, навряд чи це все порятує.
Думаю, тут економісти, мабуть, краще порахували, ніж я. Я просто дивлюся на тенденцію, яка мені подобається. Оскільки до наших санкцій, видно, доєднуються всі, оскільки розуміють, що в результаті успіх. Сюди доєднується і Трамп, сюди доєднується і Європа, доєднається або доєднується в тому чи іншому вигляді, щоб, ну, кожен політик хоче собі перемогу. І тут, я думаю, що перемоги вистачить на всіх, оскільки виграють, ну, всі, хто будуть бити Росію. От як на мене, дивіться, ми виграємо, тому що знищуємо економічну потугу, не даємо паливо умовно там танкам і ще чомусь. Американці розуміють, що на такому тлі вони будуть заробляти і вже заробляють. Європейці розуміють, що, ну, краще слухати Трампа і з ним торгувати тими ж енергоресурсами, ніж з Росією. І ті ж друзі, типу Індії і Китаю, вони з часом теж можуть поступово-поступово відвернутися. Не тому, що ми їх попросили. От тут треба акцент поставити, що не від доброї волі. А от коли, ну, приклад простий, щоб він був зрозумілий нашим глядачам, от коли підходиш до бензоколонки, включає, йдеш платити гроші, а тобі кажуть, а в нас палива нема. Ти ж і не проти цієї компанії, не проти заправитися саме в цій бензоколонці, тому що там було завжди дешевше. Ти кожного там тижня заїжджав, заправляв собі повний бак дешевше, ніж в АЗС поряд. Ну і тоді який вибір буде у тих, хто купував дешево, А тепер нічого. Ну от я сподіваюся, що ми разом цю гідру задушимо в сенсі хоча б нафту і газу, да? А там далі вже історія допоможе нам в цей, вибачте за тавтологію, історичний момент зробити незворотнім. Я маю на увазі руйнацію Російської Федерації. Хто б мені не казав, що це не на часі, що ти не дочекаєшся. От на зло всім я обов'язково дочекаюся. І буду докладати всіх зусиль для того, щоб це сталося якомога більше.
Так, ви докладаєте, зокрема, і роботою з нами, пане Олеже, і не тільки.
Швидше, тобто.
Ну, а я теж думаю, а чого це ми не дочекаємося? Адже багато регіонів уже обурені навіть тим, що в Москві ще є бензинчик, а в них уже нема. Що захист їх від атак дронів Божої волі, які долітають далі, далі і далі, це справа їхня. Як Путін ще казав 1,5 року тому Мініханову в Татарстані, де взагалі-то завод по виробництву в Єлабузі оцих дронів, які нас збивають, це справа рук губернатора іскать ППО, значить. Я вже мовчу про Чечню, про Дагестан, де купа різних міжетнічних конфліктів. Так воно все це в сукупності колись і вибухне насправді. І буде якраз таки тим, що цей парад суверенітетів, як ми теж кажемо з дипломатом Володимиром Огризком, він неминучий просто.
Ну, я прихильник того, що коли ослабне центр або рухне, то тоді почнуться різні теорії є. Ми постійно з колегами дискутуємо. У нас така, знаєте, секта рушителів Російської Федерації, не кожен бачить по-своєму, як це відбувається. Одні кажуть, що вони будуть, Російська Федерація буде руйнуватися по економічній ознаці. Тобто ті, що потужні, але за умови того, що центр ослабне так, що він не зможе впливати на периферію. Тоді або по етнічному тут, по етнічній ознаці тут є багато питань, чи є, чи наросло, я не можу зараз сказати достеменно, чи наросло в цей період, чи залишилось, мабуть, так, тому що наросло, зараз вони їх просто, нацменшини свої, вони в котел війни кидають аж бігом, да? Чи залишились ті, хто можуть на себе взяти відповідальність за такі краколомні події, щоб вийти із в'язниці народів? А тут у мене питання, оскільки я не бачу, давно не бачив таких якихось дій, які б можна було класифікувати як якийсь організований протест. І таких, ну, можливо, я випав із цього інформаційного потоку, але, ну, я не бачив давно. А от те, що може бути комплексний підхід, Що десь відірветься, тому що, ну, умовно, з національного якогось там причини, да? Десь з економічної. Але ж мені все одно, як вона буде фрагментуватися, головне, щоб вона фрагментувалася. І тут знову ж таки, мабуть, воно вже всім набридло, паралель з Радянським Союзом. Ну, розпався Радянський Союз, який там мав 15 республік під собою, да? Ну, розпався. І по великому рахунку Захід від цього не сильно постраждав. Вони переживали, де ядерна зброя опиниться, ну і оці всі, всі кліше. Подейкують, що, наприклад, той Буш, який приїжджав в Київ, він був провидцем, він правильно боявся, тому що він передбачив те, що зараз відбувається, що за незалежність прийдеться проливати кров. Ну, я далекий від того, що він такий був провидець. Можливо, вони тоді просто так боялися, як і зараз бояться деякі західні лідери, лідери думок, постійно які вступають в дискусію, що ж ми будемо робити, як вони всі побіжать, а що з ними, як їх зупинить. Ну, знаєте, я виходжу з того, як зараз українець сприймає своє життя. От сьогоднішній день прожили, а з наступним ми розберемося. А про післязавтра ми подумаємо завтра. І так само треба підходити і до того, що станеться з Російською Федерацією. Потім будемо вирішувати. Вона становить небезпеку для всього світу, як показала практика. Зараз куди не плюнь, скрізь російські вуха. І не тому, що я їх шукаю, просто завдяки роботі я змушений знаходити підтвердження або просто бачу підтвердження в іноземній пресі. Там шпигун, там вони вже лізуть в штучний інтелект, там вони вже щось з біткоїном мутять, там вони лізуть в вибори. І скрізь у них є, до всього у них є руки, ноги і мізки, крім того, щоб розбудувати свою державу нормально, щоб вона була з туалетами на вулиці, щоб люди там не спивалися в 15 років, да? І щоб територія була освоєна, щоб вона була придатна для життя. Ні, цього не цікаво. Імперія должна приростати територіями.
Угу, да. Але воно розвалиться все, як картковий будинок. До речі, прикметно в цьому випадку, враховуючи, от правильно, як ви згадали, як ви багато росіяни у вигляді там дипломатів, всього своїх агентів засилають, скільки вони провокацій влаштовують і на території європейського континенту, і всюди. А Україна сьогодні вперше за час повномасштабного вторгнення видала російського воєнного злочинця, ката, вбивцю Литві. Зокрема, Україна екстрадувала російського воєнного злочинця до Литви, повідомив про це Руслан Кравченко. І це історичний та важливий прецедент для всієї системи міжнародного правосуддя, заявив голова Офісу генпрокурора. За його словами, 30 жовтня Віленський окружний суд задовольнив клопотання Литовської прокуратури і взяв підозрюваного під варту строком на 3 місяці. Йдеться про старшого матросика військової поліції окупаційної армії РФ, якого українські військові взяли в полон на Запорізькому напрямку поблизу Роботиного. Слідство встановило, що російський загарбник причетний до катувань, побиттів, знущань і незаконного утримання українських цивільних і військовополонених, і серед жертв цього вбивці Був також громадянин Литви. І от тепер Литва буде висувати підозри і розбиратися. Я не впевнена, що він доживе в своєму довічному ув'язненні сильно довго. От теж такий хороший прецедент.
Ну, це правильний прецедент, тому що, розумієте, вони ще з Бучі, там і ще з других своїх моментів злочинності, вони вважали, що їх ніхто не знає, що вони точно не будуть опізнані, а якщо будуть опізнані, то не будуть покарані. І на цьому побудована вся оця машина, що ти можеш робити що завгодно, тобі твоя держава це дозволяє, тобі в твоїй державі за це нічого не буде. І вони звикли жити в такій безкарності. А такі елементи, якщо вони будуть масовими, а після нашої перемоги дійсно будуть масовими, це буде, не, звісно, не так, як хотілося б після того, коли судили катів і ідеологів фашистської Німеччини. Да? Ніхто їх вішати не буде, на превеликий жаль. Але й курорти у них точно не буде. І кожен повинен розуміти, що якщо його не переїде, ну я так фігурально, самокат десь в центрі Москви, да, то може там зустріти якийсь там, не знаю, що там у нас було, там якісь молотки прилітали звідки, незрозуміло звідки, да? А в найкращому випадку ти будеш засуджений довічно. Да? І для таких злочинів немає сроку давності. Не для того, щоб самокат приїхав, не для того, щоб приїхав, ну, умовний воронок за тобою. Тільки не російський, а міжнародних судів або інших держав, якщо ти громадянин іншої держави, да? Або зробив злочини стосовно громадян цієї держави. Тут повинно бути все послідовно і зрозуміло для всіх. І це треба максимально масштабувати в інформаційному полі. Що щось та вони читають, десь та щось чують, і це теж елемент, який буде дозволяти руйнувати їхню впевненість в тому, що вони безкарні.
Да, абсолютно. А Дональд Трамп і ядерка. Джей Ді Венс каже, треба перевірити, Вашингтон Пост каже, є побоювання, Трамп каже, інші ж випробовують, да? Але, говорячи ще, повертаючись до цієї теми, є занепокоєння, що це Китай може також спровокувати, з яким, до речі, Трамп, по суті, нічого й не досягнув, так, якесь крихке перемир'я для них двох, ніякого, напевно, результату для України в плані цих ризиків, чи, може, і в Штатах там не все всюди летить, да? Вони будуть перевіряти, дивитися. І в плані Китаю, що ви бачите тут за цими викликами?
Ну, Китай, до речі, займається, я так думаю, цією складовою ядерною досить серйозно.
Угу.
Трамп сказав, що їм треба 5 років, щоб наздогнати. Тобто вони, значить, не просто ж клепають його з якогось там жесті і картону, да? Значить, вони проводять певні маніпуляції. Не готовий сказати зараз, чи це повноцінні випробовування, але ж якісь варіанти є вивчення можливості свого озброєння. Тому по великому рахунку, знову ж таки, повертаюсь до того, що мені не зовсім подобається як наслідки для планети і для майбутнього насправді, але ми можемо спостерігати гонку озброєнь серед тих, хто має ядерну зброю, і той, хто має якісь різні плани, але активні. Да? Сюди б я, до речі, додав, мабуть, і Корею Північну, яка теж вважає, що ядерна компонента – це дуже важливо. Тому ми на порозі того, що не відбудеться, не справдиться мрія Трампа, який казав, що я хотів, щоб було б ядерне роззброєння. Навпаки, я думаю, буде ядерна випробувальна, скажімо так, ескалація. І до цього все йде, тому що Путін почав це робити, він почав залякувати, і не може бути так, що один бере палицю і нею махає в бік будь-який, б'є по всіх і по вся, хоч і умовно, да, уявно. Це не може залишатися без відповіді, оскільки Росія розуміє, як каже один мій колега, прямі відповіді. Тому що їм якісь такі культурні інтелігентні, такі витієваті, вони не зрозуміють, чи треба між очі бити, якщо є можливість, якщо нема можливості, то зеркально відповідати. От Трамп, скоріше за все, зрозумів, що треба зеркально відповідати, оскільки так далі не можна.
Да, абсолютно. Пане Олеже, дякую вам безмежно сьогодні і завжди за цю чудову аналітику і за ваш час. Побачимося наступного тижня. На все добре, бережіть себе.
До побачення.
Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова звати мене, друзі. Дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube 24-го, на мій YouTube Узлова Talks, також, будь ласка, на YouTube Західнету. Бережіть себе, побачимось і переможемо.